Привіт! Сьогодні ми з тобою дуже швидко зробимо прикольну анімацію тексту в After Effects за допомогою аніматора. Тож починаємо. Для початку, як завжди, я створю нову композицію з назвою Lesson, в яку додам новий текстовий шар з текстом, наприклад, After Effects. Далі я відкрию цей шар і натисну на кнопку Animate поряд з рядком, що має назву Текст. Тут я виберу параметр Scale або ж розмір і таким чином створю новий аніматор. Вже поряд з рядком аніматор натискаємо на кнопку Add, тобто додати, і додаємо новий параметр, а саме Opacity або ж прозорість. Тепер знижуємо розмір тексту, а також прозорість до нуля. Далі дивимось, щоб індикатор початку знаходився в потрібному для нас місці. В моєму випадку це початок композиції. Переходимо в Range Selector та ставимо перший ключ офсету. Для цього натискаємо на годинник, що поряд. Значення в даному випадку мінус 100%. Переходимо на 40 кадрів вперед, в моєму випадку це 1 секунда та 10 кадрів, тому що в одній секунді моєї композиції 29,97 кадра, і значення Offset ставимо на 100%. Після чого натискаємо на Advanced, вибираємо Shape і міняємо значення на Ramp Up. Значення Easy Height ставимо приблизно на 35%, а Easy Low на 100%. Робимо ключі м'якими, для цього виділяємо їх та натискаємо F9, і в результаті отримуємо нашу анімацію. Ось так швидко, буквально за декілька хвилин ти можеш робити такі цікаві анімації свого тексту в After Effects. Живіть, кайфуйте і іноді працюйте. До зустрічі!